Ось така ласточка в нас з'явилась на продажі. Друзі, автомобіль, який виглядає ну настільки ефектно, а вживу, напевно, ще більше. Друзі, настільки сподобався мені цей автомобіль. Це в нас є Volkswagen Arteon з двохлітровим дизельним двигуном 19-го року. Дивіться, які титанчики дуже круті. І по салончику там взагалі космольот. Це дійсно класний автомобіль, який має в собі, напевно, все, що можна тільки мати, тому що він реально має пам'ять сидінь, масаж сидінь, управління сидінням, 4 шклопідіймача, великий здоровезний монітор, старт-стоп, автомат коробку передач, на рулі все, що хочете, є і голосовий набір, і круїз, і, в принципі, адаптивний круїз-контроль. Дуже класний автомобіль. Перфоровану шкіру має, підігріви, обдуви, в принципі, все, що потрібно для автомобіля, тут є. Він, можна сказати, чуть ли не сам їздить. Так що, друзі, він же в нас на майданчику. Нагадую, це 19 рік, позаду місця тут досить багато. Багажник у нас є ліфтбек, він відкривається заднім шклом. Дуже класний автомобіль і ціна його 26 тисяч доларів США. 19 рік, 169 оригінального пробігу, двохлітровий дизельний двигун. Щоб ви розуміли, він економний, він не споживає багато палива. Сам по собі Volkswagen Group – це автомобіль, який, можна сказати, не ламається, тому що зроблений, як то кажуть, для народу, щоб ви собі їздили і ні в чому собі не відмовляли. Так що, друзі, хто має цей Arteon, напишіть, чи це дійсно класний автомобіль, що він ще має. В принципі, дивлюся, і оптика тут дуже крута. Він у нас знаходиться на майданчику Торфяна 19, місто Львів. Тут можна зробити тест-драйв, чекаю першої реєстрації, маю омивачі фар, дивлюсь, також додаткові парктроніки задні, передні і камери. Друзі, і його можна придбати у лізинг. 25% першого внеску, і цей прекрасний автомобіль ваш. Забігайте до нас. Всі решта ціни на наші автомобілі в телеграм-каналі. На головній сторіночці є силочка. Переходьте.